До дронів та різного типу БПЛА ми вже, в принципі, звикли, адже в наших ефірах повсякчас це питання обговорювали нерідко з експертами, але от що таке РЕБ, РЕР, власне, наскільки вони важливі в сьогоднішніх умовах війни, будемо говорити вже безпосередньо з експертом. Пане Юрію, ваша компанія починає відлік ще з 2014 року, нині вже 24-те, за фактом ви на ринку 10 років, 25 країн послуговуються вашою продукцією в світі. А з чого починали, власне, і до чого прийшли?
Починали ми з невеликих засобів, які закривали просто об'єкти або кабінети. На сьогоднішній день ми прийшли до того, що виробляємо різний тип продукції як для захисту на лінії бойового зіткнення, так і для супроводження колон по тому, щоб не підірвалися автомобілі управляємими підривами. Різний тип, і на сьогоднішній день працюємо над системами виявлення більш дальнього радіусу дії.
Розширити асортимент розробників змусила, звісно, повномасштабка. Тепер на підприємстві виробляють різноманітні антидронові рушниці, системи анти-БПЛА та радіорозвідки руху, а ще комплекси з розмінування. РЕБ – скорочено від радіоелектронна боротьба. Це сукупність узгоджених дій військових щодо здобуття інформації про розташування радіоелектронних засобів противника, їхньої зброї та систем управління, аби в подальшому здійснити їх успішне знищення, захоплення, виведення з ладу чи радіоелектронне придушення. Наразі засоби РЕБ є одним із провідних елементів сучасних війн і збройних конфліктів. Пане Анатолію, коли щойно ми почули перші такі тези, антидронова рушниця, РЕБ, якось це не вкладалося в голові, наскільки це важливо. А в чому суть цієї важливості полягає в першу чергу?
Давайте почнемо з того, що от цей звичайний такий дрон, який виконував здебільшого просто таку для відпочинку, могли знімати там весілля, могли займатися якісь свої власне відео. Зараз цей дрон виконує місію як по розвідці, так може, наприклад, за рахунок додаткового обладнання може скидати на ворожі позиції там якусь вибухівку. Тому насправді, от за рахунок того, що відбулася, так би мовити, демократизація от таких високих технологій, тому що вони доступні, ми маємо можливість отримати високотехнологічну зброю за рахунок збирання з того ж самого, як то кажуть, AliExpress або ще щось. І насправді для цього треба шукати протидію, і за рахунок от саме протидії, те, що ми робимо, це засоби радіоелектронної боротьби, які пригнічують ці можливості. І я би зазначив, що в принципі вже, якщо порівнювати, наприклад, засоби радіоелектронної боротьби, навіть ті самі БПЛА, які були на початку повномасштабного вторгнення, і що зараз, це зовсім різні речі.
Фахівців, які знаються на радіоелектронній боротьбі, власне, часто густо називають представниками невидимої війни. А чому так?
Тому що фактично, коли ти впливаєш на засоби, літаючі засоби, тобто безпілотні літальні апарати, то фактично дії немає. Тобто ні пострілів немає, ніякої іншої дії. І фактично електромагнітне поле, яке впливає на управління безпілотних літальних апаратів, не дозволяє йому управлятися і фактично вони не можуть виконати своє завдання.
Як це працює на полі бою, пробуємо відтворити вживу на камеру. Анатолій бере на себе роль оператора умовного ворожого дрона. Юрій тим часом на відстані в 2 кілометра пробує знешкодити пташку противника завдяки антидроновій рушниці. Кілька миттєвостей і результат ви бачите самі. Засоби РЕБ поділяють на три групи відповідно до радіусу їхньої дії. Тактичні – до 50 км, оперативно-тактичні – до 500 км, стратегічні – понад 500 км. Тактичні – це окопні та мобільні системи РЕБ. Їхніми цілями є БПЛА, які несуть наразі чи не основну загрозу на фронті. Мобільні або переносні можуть працювати з транспорту, авто чи іншої техніки, яка рухається. Стратегічні здатні глушити сигнал глобальної короткохвильової системи противника, що координує зв'язок всіх органів його військового управління. Наскільки ці засоби конкурентно спроможні на ринку, тому що ми знаємо, що є дуже багато західних аналогів там в Ізраїлі, в Німеччині, в Сполучених Штатах Америки. Я маю на увазі, наскільки вони ефективні, наскільки вони доступні у навчанні і, що дуже важливо, чи не є вони дороговартісними.
Якщо говорити про ціну, то наші засоби, які виробляються в Україні, і не тільки нашою компанією, а й іншими, вони значно дешевші, ніж зарубіжні аналоги. Ну, зрозуміло, по яких причинах, але ефективність наших засобів значно краща, причому виробників досить багато різного рівня.
До речі, про ціни. Вартість, наприклад, антидронового комплексу, який складається з гармати та рюкзака, становить від 480 до 580 тисяч гривень, залежно від діапазону частот, які він покриває. Це суттєво дешевше за західні аналоги. При цьому комплекс доволі легкий, лише 10 кілограм. Рюкзак із начинням зручний, а саме рушниця досить ефективна, вражає близько 80% цілей. За підрахунками розробників, якщо вона є у підрозділі, то виживання особового складу зростає приблизно на 70%.
Існує не економіка війни, а математика війни. Тобто ми розуміємо, що в принципі про от такі засоби радіоелектронної боротьби – це розхідний матеріал, тому що воно знаходиться в окопі. Якщо не прилітає дрон, то може прилетіти арта або якісь ще вражаючі засоби. І це розхідний матеріал. І звісно, що з огляду на тягар війни його треба багато. І розуміємо, що він мусить бути дешевий. Але тим не менше, якщо ми кажемо про технологічність, про якість, яка буде працювати не місяць, не 2 місяці, а буде працювати рік, яка може модернізуватися в даному випадку, як у нас, за рахунок того, що тут розроблені власні генератори, тобто це не якийсь Китай, не системний, там, не модуль якийсь, це розробка власної компанії «Піранья» щодо створеного генератора. І це дозволяє зустрічати будь-який виклик, якщо ми кажемо, там буде зміна по частотному діапазону нижче або вище, готові, тому що тут просто перепрограмовується і генератор вже готовий працювати сигнал.
Модернізація йде постійно, тобто фактично кожний місяць якісь вносяться нові корективи, чи якийсь інакший зв'язок, чи якась модуляція, чи якісь частоти змінились. Фактично ми постійно на зв'язку із начальниками РЕБ підрозділів, там, батальйонів, бригад, які нам дають оперативну інформацію, що змінюється, яка проблематика на сьогоднішній день. По різним завданням необхідна інколи різні засоби.
Ще наприкінці 23-го року Мінцифри представило кілька українських РЕБ-розробок, створених у рамках урядової програми Brave One. Серед них Піранья AVD-360 – комплекс, який створює захисний купол радіусом до 600 метрів і може блокувати канали систем супутникової навігації, наприклад, російської ГЛОНАСС. Ще одна яскрава РЕБ-розробка – система Покрова. Вона здатна підмінювати супутникові сигнали. Ну і крім них, сучасна система розвідки Грісільда побудована на базі штучного інтелекту. Її розробкою Brave One займається спільно з кількома підрозділами ССО, ЗСУ, СБУ та Міноборони. Та ще купа, купа всього.
Ми бачимо, як там відбувалися минулі етапи технологічні цієї війни, що буде створений там продукт, який буде дешевшим для ідентифікації збиття, потім вони почнуть придумувати, як реагувати на нього. І ось буде це, знаєте, там відбуватися кожен такий технологічний цикл певний буде у кожного продукту. Тому у нас немає виходу, як просто, знаєте, 24/7 аналізувати, що вони роблять і як робити технологію, яка буде працювати краще. Для цього нам потрібно більше грошей, підтримувати наших людей, які це виробляють, знищувати бюрократію.
Опираючись на ваші спостереження, чи є у нас шанси все ж таки випередити ворога в змаганнях саме в цій царині? Чи можемо ми бути кращими там вже в осяжній перспективі?
Я би сказав, що Україна – це, мабуть, унікальніша країна, яка за 30 років мала дуже багато шансів. І зараз ми теж маємо шанс, і цей шанс треба використати.
Отже, такі системи радіоелектронної боротьби вже не один рік поспіль, але все ж таки мають широкий розвиток і залучення в різних царинах нашого життя, зокрема в обороні, в розвідці, в силових структурах, правоохоронних органах. І, звісно ж, їх розвиток і їх якість роботи наближає нашу спільну перемогу. Це був проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступного тижня.